Зменшення жиру, підтяжка шкіри, поліпшення целюліту. Представляємо ENDYMED Contour Hybrid 3DV – технологію, що поєднує тепло та вакуум для винятково естетичних результатів. Контур зручний у використанні та дозволяє індивідуально підходити до важкодоступних шарів шкіри для ефективного догляду. Процедура ENDYMED Contour використовує запатентовану РЧ-технологію для нагрівання глибших шарів шкіри, де є жирові клітини та колагенові волокна. Лікування ще ефективніше з імпульсним вакуумним масажем, який зменшує підшкірну та жирову тканину, збільшуючи зону впливу. Поєднання тепла та вакууму стимулює утворення нового колагену, підтягує наявний, покращує кровообіг та стимулює лімфатичну систему. Процедура ENDYMED Contour значно зменшує целюліт і забезпечує пружнішу та підтягнуту шкіру з природними та тривалими результатами. ENDYMED Contour, де естетика зустрічається з доведеною ефективністю.